Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тож сідайте всі рівнесенько, ми будемо починати наше заняття. А тема нашого заняття – «Щедра осінь». Давайте привітаємося один з одним. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь. А яка осінь? Чому вона щедра? Тому що вона дарує людям урожай. Ось і сьогодні осінь принесла нам свої дарунки. Подивіться, дітки, що це? Це кошик з осінніми дарунками, так? Що осінь може принести у кошику? Давайте з вами дізнаємося. Назвіть овочі, що знаходяться в кошику. Картопля, морква, так, цибуля, капуста, помідор, огірок. Так, молодці. Отже, як називаються всі ці плоди одним словом? Овочі. Молодці. А зараз, малята, давайте з вами пограємо в гру. Який овоч за порядком? Давайте пригадаємо з вами, як ми повинні з вами рахувати, коли ми з вами хочемо дізнатися, який овоч за порядком. Ми з вами рахуємо так: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, так? Отже, перший овоч – помідор, другий – огірок, третій – цибуля, четвертий – картопля, п'ятий – капуста. Молодці, малята! Отже, де вирощують овочі, дітки? Вирощують їх на городі, так? Молодці! А зараз я вам пропоную закінчити словосполучення. Ми з вами пограємо в таку гру «Що за овоч?» І закінчимо речення. Качан чого? Качан капусти. Качан кукурудзи. Молодці. Далі бульба чого? Картоплини.
Голівка чого? Капусти, голівка цибулі, голівка часника. Давайте далі подивимося. Зубок чого? Часника. Стручок чого? Гороху, так? Квасолі. Молодці. Дітки, а слово голівка може позначати тільки цибулю? Ні. А ще що? Частину тіла людини, так? Голову. А слово зубок? Теж частину тіла людини, так? Зубок може бути в часничку, а може бути і у дитини. Так само і голівка може бути і у дитини, і у цибулі. А зараз я вам пропоную відповісти на дуже цікаві такі запитання, якими бувають овочі. Слухайте уважно. Якщо овочі в нас дозрівають рано, то які це овочі? Ранні овочі. Вони рано дозріли, тому їх так і називають ранні овочі. А якщо вони достигають пізно, то які це овочі? Пізні овочі, так, вони достигли пізно. А якщо овочі тільки-но зірвали з грядки, то вони які? Вони свіжі. Так, бо їх тільки що зірвали, вони свіжі овочі. А якщо овочі зварити, то якими вони стануть? Вони будуть варені, так? Овочі, якщо зварити, вони будуть варені і вони будуть м'які. Так? Якщо зварити будь-який овоч, він варений. І за структурою своєю він буде м'який. А якщо, дітки, овочі зберігають в морозильнику, які вони будуть? Вони заморожені будуть, так? Якщо овочі зберігають в морозильнику, то вони заморожені. А якщо овочі, дітки, містять багато соку, то вони які будуть?
Вони будуть соковиті, так, молодці. Давайте з вами спробуємо назвати страву. Якщо у нас з вами сік із моркви, то як ми з вами скажемо, який це сік буде? Морквяний сік. Якщо у нас запіканка з моркви, то це яка запіканка? Морквяна запіканка. А якщо котлети із моркви, то це які котлети? Морквяні котлети, так? Молодці. Давайте далі назвемо ще страву іншу. А якщо у нас салат із буряка, то це який салат? Буряковий салат. А якщо в нас ікра з буряка, то це яка ікра? Бурякова ікра. Молодці! А зараз давайте промовимо з вами чистомовочки, так? Щоб наш ротик і язичок вміли чітко вимовляти всі звуки. Повторюйте за мною. Чки, чки, чки. Оля сіє кабачки. Чка, чка, чка. Хочу з'їсти кабачка. Чків, чків, чків. Як багато кабачків. Чок, чок, чок. Ось найбільший кабачок. Чку, чку, чку. Жук сидить на кабачку. Молодці, малята, дуже гарно впоралися. Дітки, подивіться, у кошику ще є плоди. Давайте назвемо їх. Що ви тут бачите? І яблучка, і виноград, так, і апельсини, банан, і сливи. Так, дуже цікавий в нас кошик. Як ми з вами можемо назвати це одним словом? Це фрукти, так, молодці, малята. А давайте тепер з вами порахуємо за порядком, який в нас фрукт. Перший фрукт – яблуко, другий – груша, третій – слива, четвертий – вишня, п'ятий – апельсин. Молодці! А де ж ростуть наші фрукти, малята?
Наші фрукти ростуть у садку. Давайте спробуємо з вами відповісти, як називається сад, де ростуть певні дерева. Вишні. То це який сад буде? Вишневий сад. А де ростуть яблука? Це буде який сад? Яблуневий сад. А де ростуть в нас персики? Це який сад буде? Персиковий сад. Так, а якщо в садку ростуть груші, то це буде який сад? Грушевий сад. Так, а якщо в садку ростуть сливи, то це який сад буде? Сливовий сад. Так. А якщо в садку ростуть абрикоси, це буде який сад? Абрикосовий сад. Розумнички, молодці. Малята, як ми з вами можемо назвати ласкаво сад? Садочок. Так, а як назвати одним словом усі рослинки, що ростуть в садку? Вони які будуть? Садові рослинки, так. Дітки, а щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно що зробити? Посадити. Так, посадити у землю. А як ми з вами назвемо молоденьке деревце, яке призначене для того, щоб його посадили? Це називається саджанець. Давайте разом повторимо це слово. Саджанець. Це молоденьке деревце, яке призначене для того, щоб його посадили, і воно потім виросло великим деревом і почало давати плоди, різні фрукти, так? Яблука, груші, абрикоси і так далі. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, хто ж вирощує дерева, кущі, що дають нам такі смачні плоди, ягоди? Як називають професію такої людини? Ця професія людини називається садівник. Отже, малята, а наше заняття вже добігає кінця. Скажіть мені, будь ласка, де ж ростуть овочі? На городі, так. А де ростуть фрукти? У садку, молодці. А які ви знаєте овочі? Називайте.
Молодці, дітки, дуже багато назвали різних овочів. Щедра осінь багато дарує нам овочів та фруктів. Давайте з вами подякуємо осені за її щедрі подарунки і скажемо разом: дякуємо, осінь, тобі за щедрі подарунки. Дітки, а я вам бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей!